Танцюють всі, мужики теж.
Цей заклик шанувальники гурту «Тік» не залишили без уваги, тож жодного сидячого слухача під завісу виступу тверезих і культурних вінничан не спостерігалось. Виступ в Івано-Франківську вже 21-й у всеукраїнському турі музикантів. Загалом у гастрольному графіку 25 міст.
Я радію з того, що у нас те, що ми маємо зараз, а незважаючи на досить молодий вік, нам 5 років, ми маємо 2 повноцінних альбоми, ми маємо 3 всеукраїнських тури, ми маємо 9 відеоробіт, ми маємо, дякувати Богу, багато концертів, ми маємо можливість їздити, збирати повні зали.
Після попереднього «Тихого туру» Тік презентував програму «Народного». До неї увійшли як золоті хіти у новому звучанні, так і шедеври традиційної подільської музики. У кожному з міст музиканти запрошують на сцену місцеві колективи. З івано-франківських пощастило переможцям минулорічної «Червоної рути» гурту «Цвіт кульбаби». Підтримує молодих та маловідомих Тік не випадково. Свого часу, пригадує Бронюк, добрі люди допомогли і йому здійснити одну з дитячих мрій.
З самого дитинства, крім того, що я мріяв співати, я мріяв знімати кіно. Поки що до того, можливо, ще час не прийшов і хочеться ще подивитися на те все збоку. Тобто в житті все має відбуватися тоді, коли воно має відбутися. Я просто не раз собі задаю запитання, що якби, напевно, що я почав займатися музикою років 16, нічого з мене не вийшло би.
Родзинкою яскравого костюмованого шоу стали не надто комфортні для танцювальних па, однак гостромодні гумові чоботи кольору сонця. Концертної програми з двох частин шанувальникам виявилось недостатньо. Без кількох пісень на біс глядачі розходитись не бажали.